Усім привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі, і сьогодні я би хотіла поговорити з вами про брекети, які на сьогоднішній день я ношу вже майже сім місяців, тому якщо ця тема вам актуальна і цікава, продовжуйте дивитись, а ми почнемо. Отже, як я вже і сказала, я майже сім місяців ходжу з брекетами. І що я можу вам сказати? По-перше, до всього звикаєш, абсолютно до всього. І, чесно кажучи, я навіть не уявляю вже і не пам'ятаю, як було без брекетів. От я не можу собі уявити, наче їх немає у мене. Тому, якщо вам на початку здається, що а, вам щось не подобається, як я з цим буду ходити, не переживайте, все пройде, ви звикнете обов'язково, як і всі люди, які носять брекети, потім знімають і такі, боже мой, це як взагалі? Я вже звик там, що вони в мене є. Тому не хвилюйтесь, все, е, всьому свій час, як то кажуть, трошечки зачекайте, і ви обов'язково звикнете. Також виявилось, що у мене дуже рухливі зуби. Я не знаю, дивились ви моє попереднє відео чи ні, тоді я тільки е, казала, що дуже круто, якщо зуби виявляться рухливими, це означає, що вони більш, так би мовити, піддаються руху, тобто ортодонтичне лікування може проходити скоріше за рахунок того, що зуби швидше рухаються. І за рахунок того, що мої зуби виявились досить рухливими, за півроку ми перейшли вже на фінальний етап лікування, тобто ми вже пройшли, я не буду їх називати, бо, чесно кажучи, я вже забула, але в мене на, знизу, на нижніх зубах у мене вже остання дуга, а зверху мені залишилось замінити її тільки один разочок, а все інше це вже будуть там підтягувати щось по прикусу, вирівнювати якісь окремі зубки. Тому я дуже рада, що у мене рухливі зуби виявились. От, поділилась з вами. Ну і, звичайно, третій, так би мовити, поінт, який я винесла за ці півроку: брекети – це однозначно дорівнює іригатор. Я не уявляю, от чесно, я не, я не можу собі навіть такого уявити, як можна з брекетами не користуватись іригатором. От, якщо ви так робите, і у вас все супер, і у вас дуже класна гігієна рота без іригатора, хоча я не можу цього уявити, але якщо таке є, напишіть мені, мені дуже цікаво. Чесно, бо я М-м, не знаю. Як я вже сказала вам, що ми перейшли на третій фінальний етап мого лікування е, зубів. Єдине, що мені потрібно буде робити зараз, окрім е, однієї дуги ще зверху, це активація брекет-системи. І, звичайно, найважливіший, я вважаю, момент усього цього ортодонтичного лікування – це, звичайно, еластики. Еластики – це такі резиночки, за допомогою яких рівняється прикус, і я так розумію, що без них, ну, типу, взагалі ніяк. Вони надягаються, тут на кожному брекеті є такі крючочки, і вони отак надягаються зверху і знизу, і там щось стягують, щось там працюють, і якось воно дуже класно все рівняє. Я, чесно кажучи, не дуже розумію і бачу, але е, моя лікарка завжди така, типу, ого, в цей раз дуже класно все е, там вирівнялось. Але я думаю, що такі маленькі зміни я не помічаю, але потім, коли подивитись до і після, я вже бачу дуже нереальний результат, а потім буде просто. Я дуже чекаю, бо мені дуже-дуже-дуже цікаво. З еластиками я вже пройшла від найлайтовіших цих резиночок до найжорсткіших, і їх потрібно носити в моєму випадку шість годин в день і одягати на всю ніч, і зранку там, після їжі знову шість годин в день їх носити, і так кожного дня. Особисто мені вони взагалі ніяк не заважають, навпаки, є такий бонус, плюс, що так як я з ними ходжу в день, ну тобто я поснідала, потім одягаю ці еластики і знімаю вже коли обідаю, і в мене немає цих перекусів, знаєте, через годинку після сніданку ти такий, мм, щось я такий зголоднів, треба там щось ухопити. Ні. Коли ти розумієш, що тобі потрібно їх зняти, щось з'їсти, почистити зуби, потім одягнути, і так оце з кожним чимось, що ти захотів перекусити, таких просто е, думок навіть не виникає. Тому я вважаю, що це теж е, плюс. І так, шість годин в день і на всю ніч. Ось так виглядають ці еластики. Я тут спеціально зберігла вам показати е, від цих light. І що тут у мене? У мене тут medium і heavy. Зараз я ношу heavy, це які найжорсткіші, але я вже звикла, мені взагалі окей. Ось так вони виглядають ближче, ви можете помітити, яка різниця між найтонкішими, тобто їх взагалі не відчуваєш у себе, да, на зубах, ну, з ними взагалі все супер. А з medium мені вже було так, ну, досить некомфортно перші, ну, мабуть, перший тиждень.
А от з Heavy, ребята, перші дні, ну от у мене було таке відчуття, що ці еластики, вони створені для того, щоб просто повиривати вам зуби. Бо, ну, типу, там дуже така жорстка резиночка, вона маленька, і коли вона стягує вашу щелепу, ось так зверху і знизу, от зуби починають тягнути, і, і я, я реально думала, що просто вночі у мене колись цей зуб так і вилізе з цією резинкою, але знайте, що це просто перші дні, потім ви звикаєте, ваші зуби звикають, і все це проходить, і ви такі, ну, можна вже щось і пожорсткіше, це вже нормально, тому не переживайте, і це пройде. Головне, що я хочу сказати вам про еластики, ні в якому разі не ігноруйте їх носіння, бо це, ну, типу, це найголовніший етап лікування, бо це вирівнює вам прикус, це вирівнює якісь окремі зуби, це дуже важливо. І якщо вам сказали носити десять годин в день, треба носити десять годин в день. Якщо сказали одягати на всю ніч, треба одягати на всю ніч. Розумійте, що це в першу чергу потрібно вам. Ну, тобто мені. Я ношу прям все, що мені сказали, навіть трошки більше, бо я розумію, що від цього, ну, від того, як, як я буду виконувати те, що мені сказав лікар, залежить, як швидко і як якісно вирівняються мої зуби. Тобто ви повинні зрозуміти, що ви в першу чергу це робите не ради, не заради лікаря, не заради е, батьків там і ще когось. Ви робите це заради себе, бо, по-перше, тоді е, лікування буде проходити швидше і, найголовніше, якісніше. А, бо не просто так це все придумали. І я ще раз дуже прошу вас, якщо вам кажуть, що їх треба носити, і скільки-то там годин, обов'язково робіть це заради себе в першу чергу. Сама ношу і вас дуже закликаю до цього, бо я знаю, що багато людей сумніваються, типу, а на що взагалі ці еластики, на що це потрібно, я ж вже ношу брекети. І буває таке, що лікарі не можуть нормально пояснити, навіщо вони, і люди, ну, якось забувають, бувають просто забувають, такі, ой, мені боляче, я не хочу носити зараз, поношу якось потім. А часто він іде, і потрібно а, зважати на це, знаєте, а то потім виходить так, що ой, мені казали, що я брекети буду носити рік, а виходить, що я ношу брекети два роки вже, і ще не зрозуміло, коли їх знімати. І люди Чомусь кажуть в таких моментах, що це все лікарі винні, і ніколи, мені здається, не думають на те, що там вони чогось не дотримувались, може вони там носили ці еластики раз на тиждень, а, а потім лікар винен у тому, що щось не так швидко працює. Ну, я думаю, що ви мене зрозуміли. І просто робіть це в першу чергу заради себе. Також я би хотіла з вами ще раз обговорити гігієну зубів під час носіння брекетів. Звичайно, Америки я вам тут не відкрию, але я вважаю, що буде доцільним нагадати, чи може хтось вперше дивиться моє відео, тому розказати, як я доглядаю за зубами під час носіння брекетів. І сподіваюся, що вам це буде корисно. Отже, що я роблю кожного дня, незалежно від того, втомилась я, не втомилась, це обов'язкова, так би мовити, вечірня рутина для моїх зубів. І так, по-перше, обов'язково це іригатор. Я вже казала, повторюсь, можу сказати вам мільярд разів. Я не знаю, як без іригатора можна вичистити все, всю їжу, яка є у вас там. Не знаю. У мене це обов'язковий етап три рази на день. І, чесно кажучи, іригатор настільки змінив взагалі моє ставлення до а, того, як доглядати за зубами, що навіть коли я зніму брекети, я впевнена, що я буду ним користуватись просто усе життя. І навіть якщо у вас немає брекетів, я все одно дуже раджу вам спробувати, краще не спробувати, а користуватись, бо я не знаю, що ще так може там вичистити все прямо ось тут, між зубами. Да, тому буду користуватись. Якщо вам цікаво, у мене іригатор від Philips. Ось тут я вставлю вам фото і знизу обов'язково залишу вам посилання. Мені він дуже подобається, я користуюсь ним уже от майже сім місяців. Головне, в нього не можна заливати воду з-під крану, обов'язково потрібно, як це називається, дистильовану, чисту воду. Бо якщо заливати воду з-під крану, то він може швидко зламатись, тому я навіть не, не ризикую, так би мовити. Він мені подобається, дуже класно все очищає, а він дуже гарнюнький, його дуже зручно брати з собою, коли я їхала в якусь подорож, то прям навіть я чохольчик поклав, супер. От, тому я би радила, але тут вже самі вибирайте, кому який подобається і у кого який бюджет. Далі йде обов'язкова зубна щітка, тут все, мені здається, і так зрозуміло. Моя лікарка сказала, що абсолютно немає ніякої різниці, яку ви щітку собі обрали. Головне, щоб ви дуже класно все очищали, вичищали там. Ось, а якою, це вже за вашим бажанням. Я зараз користуюсь Curaprox.
Я сподіваюся, що я правильно сказала. Ось мені дуже подобаються їх щітки. Спочатку я купувала е, спеціально ортодонтичну з такою виїмкою е, для брекетів. Зараз купила звичайну, не бачу взагалі, чесно кажучи, ніякої різниці. Чистить класно, що та, що ця. Е, дуже подобається. Мені ще подобається, що вони такі гарнюнькі і можна вибирати собі різні кольори. Ну, це моє таке. Ось. Е, до брекетів я користувалась електричною зубною щіткою, і, чесно кажучи, це єдине, що я взагалі не можу використовувати. Я пробувала декілька разів у різні часи почистити зуби електричною щіткою, але зуби з брекетами настільки чутливі, ну тобто воно ж там все рухається, а електрична зубна щітка, вона наче б'є по ним. І це настільки неприємно, не знаю. Ну це у мене так було, тому до того, як я зніму брекети, я відставила її, хай собі відпочиває, потім зніму брекети і подивимось, захочу я повертатись до неї чи ні. Але якщо ось ця чутливість пройде, то думаю, що, звичайно, повернусь до неї. Ось це був другий етап, зубна щітка. Вибирайте, яка вам більше подобається. Різниці ніякої немає. Наступне, що я абсолютно розкритикувала у своєму попередньому відео, це пучок. Ось так він виглядає. І чесно вам скажу, коли я вперше його спробувала, ну я взагалі не розуміла, навіщо він треба. От, типу, прям взагалі не розуміла. Ну і так він у мене простояв десь декілька місяців. А потім десь мені почали попадатись відео, як саме чистити цим пучком зуби. І я така: воу! Тобто це ось так <laughs> ось робиться. Зараз я теж не уявляю, як з брекетами без цього пучка жити. Ну, я думаю, можна, але якщо ви хочете прям дуже круто чистити свої зуби, то ну, от для мене він must have зараз. Бо він дуже класно вичищає о, ось цей проміжок між м- брекетами, да? Тобто там дуга, ви не можете щіткою так класно туди залізти. А цим пучком ви так можете залізти прямо у кожний цей проміжок і взагалі супер все класно вичищає. Також цей пучок дуже класний, чистити ваші жувальниці зуби ось тут, ну тобто ось так от. Бо теж щітка, звичайно, може так добре не вичистити це. Ну і, звичайно, от кожний брекет я так чищу, щоб Нальоту там не було. Ось. Тому я би радила, насправді, штука класна. Після неї взагалі здається, що зуби чистіші. От. А тут, ну, насправді, самі вирішуйте, що вам подобається, що ні. Я користуюсь, і мені кажуть, що гігієна у мене дуже класна, тому це так вам на заміточку. Далі ще можна пройтись цим міжзубним йоршиком, але, ну, тут, не знаю, я так раз через раз, чесно кажучи, дивлячись, що я їла, бо якщо не їла ніякої жорсткої їжі, то мені іригатора вистачає з головою. Якщо я, звичайно, їла якесь м'ясо, яке е, дуже вірогідно, що позастрявало так, що навіть іригатор не е, міг би там справитись, то, звичайно, беру йоршик і ще між зубками йоршиком все там класно вичищаю. Ось так. Але це не обов'язково, таке опціонально, але опціонально то опціонально, але я вважаю, що воно повинно бути у вас на всякий випадок, якщо десь щось треба вам почистити. Ну і йоршик класний, бо його дійсно можна брати з собою, якщо ви їсте не вдома, і то, ну, у вас немає з собою іригатор. І тоді йоршик дійсно дуже виручає. Ось так. А от так, щоб кожного дня, то... М-м. От що мені дійсно не знадобилось взагалі, це ортодонтичний віск для того, щоб вам брекети не натирали. Мені, ну, буквально за ці півроку прям пару разів було, що наче мені брекети починали натирати. І я клеїла туди цей віск, і він у мене відпадав просто за п'ять хвилин. Тому я от взагалі не зрозуміла його приколу. Ну, прийшлось просто трошечки перетерпіти. І за пару днів вже нічого не натирало. Але якщо ви хочете витратити свої гроші на нього, то я не знаю. Або читайте відгуки, щоб він точно працював. У мене не спрацював. Чому? Хто його знає. Ну і, звичайно, дуже важливий етап догляду за вашими зубами. Тут вже неважливо, носите ви брекети чи не носите. Це, звичайно, ходити на чистку зубів до стоматолога раз на півроку. Це було б, знаєте, в ідеальній картинці цього світу. Але, ну, хоча б один раз на рік, ну, це прям уже прям обов'язково. Раз на півроку це було б просто е, мрія всіх стоматологів. Просто таке дружнє нагадування для вас згадати, коли ви останній раз були на чистці у стоматолога. І якщо дуже давно, то е, записатись туди.
Чим би хотіла підсумувати? Будь ласочка, не нехтуйте своїм здоров'ям. Якщо вам потрібно поставити брекети, нічого страшного у цьому немає. І не треба відкладати це на ніколи-небудь, бо рано чи пізно це все одно вас наздожене, і це може бути потім лише дорожче і неприємніше. Бо я насправді була трошечки теж така, я рік відкладала, бо я наче не сприймала це всерйоз, ну, типу, що може статись, але вже коли зуб почав руйнуватись, я зрозуміла, що тягнути немає куди, і треба одразу все робити. Я буквально за тиждень чи два поставила собі брекети. Ось, ще раз, нічого страшного в цьому немає. Просто думайте про те, як ви турбуєтесь про себе таким чином. І взагалі мені дуже подобається тенденція. Я зараз дедалі більше бачу людей е, у брекетах і не підлітків, знаєте, ну, коли взагалі зазвичай носять брекети, а таких, як я, і старше. Мені, не знаю, мені це прям дуже імпонує. Я коли бачу таких людей, я одразу думаю про те, що вони в першу чергу думають не про те, як щось там купити собі класне, а про те, як потурбуватись про себе і про своє здоров'я. Ну і, звичайно, просто пам'ятайте, це був мій, мій девіз, коли е, я е, вирішила носити брекети. І ось я ж кажу вам, за тиждень буквально я прийшла і така: все ставимо одразу, все зараз робимо. Просто чим скоріше ви їх поставите, тим скоріше ви їх знімете. І кожен рік, коли ви зараз, ну я потім поставлю, ну через рік, ну зараз не можу, зараз то. Просто думайте про те, що ви знімете їх ще на рік пізніше. Тому пам'ятайте про це, якщо ви сумніваєтесь, то час вже не сумніватись, а задуматись про це посерйозніше. Ось, тому я вас всіх обнімаю, бажаю вам тихого, мирного неба над головою, звичайно, здоров'я і всім пока!